Зеленський вийшов із неочікуваними словами до всієї країни. Ми переживаємо дуже непростий період, нові типи ракет, загострення на фронті, зміна влади у Сполучених Штатів Америки. Утім, схоже, що закінчення бойових дій може бути ближче, ніж ми думаємо. І, можливо, усі жахи, пережиті українцями, є одним із останніх кроків до повернення життя, яке ми раніше втратили. Адже сталося дещо неочікуване. Деталі почуєте у наступному відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Але перед тим, як почати, я попрошу усіх, хто вірить в перемогу України та її світле майбутнє, підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому випуску. А ми будемо розпочинати. Неочікувано Зеленський розкрив дуже важливе для всіх українців ряд нових заяв дивує. Почнемо із того, що спочатку він заявив про серйозні загрози на Запорізькому напрямку. Як відомо, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту про ситуацію на ключових напрямках фронту, зокрема на Курахівському, де ситуація найскладніша, і Запорізькому, де є небезпека. Доповідь головкома Сирського. Тривала розмова. Усі ключові напрямки. Передусім Донеччина, Курахівський напрямок, найважчий зараз. Працюємо для того, щоб зміцнити наші позиції. Запорізький напрямок. Бачимо наявні загрози. Наші сили оборони України контролюють ситуацію, написав Зеленський у своєму телеграм-каналі. Окрім того, за його словами, йшлося про Курську операцію. Наші воїни захищають позиції, завдають рашистській армії дуже відчутних втрат. Наше завдання – максимально знищити рашистський потенціал у прикордонні, додав президент. Варто зазначити, що у своєму звіті, оприлюдненому днями, аналітик Американського інституту вивчення війни зазначили, що рашистські військові на Донбасі останнім часом просуваються значно швидше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Лінія фронту у Донецькій області стає дедалі мінливішою, оскільки останнім часом рашистські війська просувалися значно швидше, ніж протягом усього двадцять третього року, вказують експерти. За їхніми висновками, просування ворожих військ значною мірою є результатом виявлення і тактичного використання вразливих місць на українських лініях. Варто зазначити, що рашисти тим часом не припиняють і повітряні атаки на українські міста. Нині у Харкові та Одесі завершилися рятувальні роботи у місцях влучання рашистських ракет. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Як наголосив глава держави, усім, хто потерпів, надано необхідну допомогу. Ми відповімо Р Ф обов'язково на все, що вона робить. І важливо, щоб такі удари, кожен із них не залишилися без належної відповіді, не лише нашої. Не повинно бути навіть натяку на нормалізацію рашистських дій, на звикання до нього, сказав президент. Нагадаємо, що напередодні рашисти здійснили обстріл центральної частини Харкова із зенітного ракетного комплексу С чотириста, внаслідок чого поранено було двадцять п'ять осіб. Загалом, як наголосив український лідер, Р Ф випустила по Україні за останній тиждень сотні бомб та дронів та двадцять ракет. Сигнал повітряної тривоги цього тижня лунав майже щодня по всій території України. Зокрема, лише за ніч сили П П О збили близько п'ятдесяти ударних дронів. Протягом останнього тижня Р Ф застосувала понад вісімсот керованих авіаційних бомб та чотириста шістдесят ударних дронів та понад двадцять ракет різних типів проти України.
Україна не є полігоном для випробування зброї. Україна – суверенна та незалежна держава, але Ер Еф досі продовжує свої намагання послабити нас, наголосив президент. Також Зеленський заявив, що Україні потрібно більше засобів П П О, і над цим Україна працює з партнерами. Ну а якщо вас так само хвилює доля українців та України, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. Стало відомо про те, що президент Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача. Головною темою було відновлення енергетичної інфраструктури України після рашистської атаки сімнадцятого листопада. Про це глава держави повідомив у своєму телеграмі. За його словами, були доповіді Міненерго, Нафтогазу та усіх ключових учасників галузі. Газова інфраструктура та генерація, атомна, гідро, теплова тощо. Також про наше партнерство з європейськими країнами, щоб збільшити можливості для імпорту електроенергії, зокрема для бізнесу, написав Зеленський. Командування повітряних сил доповіло щодо прикриття об'єктів критичної інфраструктури із неба. Ми беремо найефективніший досвід ешелонування засобів П П О та поширюємо його на інші регіони, зазначив президент. Починати мирні переговори з Ер Еф зараз немає сенсу, оскільки сильні країни ще не сформували чітку позицію щодо майбутньої угоди. Про це заявив президент Володимир Зеленський на міжнародній конференції із продовольчої безпеки Grain from Ukraine. За його словами, потрібна консолідована позиція, яка змусить рашистського очільника Путлера закінчити війну, а не висувати нові умови за столом переговорів. Домовлятися з ним сьогодні, коли немає чіткої позиції сильних країн, які будуть на стороні справедливого миру, це просто затягування часу. Країнам треба діяти спільно, сказав Володимир Зеленський. Український президент висловив переконання, що Кремль лише декларує готовність до переговорів, тоді як насправді він залучає у війну солдатів К Н Д Р та б'є по Україні ракетами нового класу. На думку Зеленського, своїми діями Путлер відкриває шлях до Третьої світової війни. Між тим, стало відомо про те, що в Україні планують змінити підходи до управління Збройних сил України. Головним завданням тут є зменшення бюрократії у війську та наближення офіцерів до солдатів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на міжнародній конференції із продовольчої безпеки Grain from Ukraine, пише Суспільне. Це дуже важливо. Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал, попри досвід. При всій повазі сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї, у окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна, сказав президент. За словами Зеленського, моральний стан військовослужбовців є вкрай важливим. Якщо перехід до системи корпус-бригади, яку військові пропонують на сьогодні, це зменшення ось цієї відстані від генерала до солдата, якщо бюрократичність ця зменшиться, нехай роблять так, додав він.
Останнім часом багато військових оглядачів та самі ж військові активно піднімали тему необхідності перевести Збройні сили України з бригадної системи управління на корпусну або дивізійну систему. Часто бригадну систему називали однією з причин того, що Україна зараз має проблеми на фронті. Головна проблема полягає у тому, що бригада є відносно малочисельною одиницею, а в реаліях рашистсько-української війни бригадам доводиться де-факто виконувати задачі, які мала виконувати дивізія чи армійський корпус, більш чисельні з'єднання. При цьому спробу посилити бригади приданими, тобто чужими батальйонами чи ротами, на практиці часто призводить до управлінського хаосу і неадекватного застосування наявних сил. На думку низки експертів, перехід на корпусну або дивізійну систему дозволить збудувати стабільнішу вертикальну взаємодію у війську та ефективніше виконувати бойові задачі. Так чи інакше, важливим для здобуття перемоги над рашистами є послаблення Ерефії в економічному плані. Що менше буде рашистських надприбутків від нафти, то менше в Ерефії буде можливостей вести війну. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Далі його пряма мова. Є нове рішення Британії щодо санкцій проти тіньового танкерного флоту. тридцять танкерів санкціоновані. Це важливий крок. І буде правильним, щоб європейські партнери на рівні всього Є С, а також інші партнери підтримали такі санкції. Що менше буде рашистських надприбутків від нафти, то менше буде в Ерефії і можливості вести війну. Це очевидний зв'язок. Зв'язок, який повинен спрацювати заради реального миру, сказав він. Окрім цього, Зеленський зазначив, що провів декілька нарад щодо міжнародної роботи до кінця року. Комунікації з партнерами, наші зустрічі і наші наративи. Те, що має посилити Україну, Європа, Америка, глобальний південь, інші частини світу. Ми маємо бути разом і разом завершити цю війну справедливо. Це реально, сказав президент. Варто зазначити, що уряд Британії запровадив санкції проти тридцяти кораблів тіньового флоту Ерефії, відповідальних за транспортування нафти і нафтопродуктів на мільярди фунтів стерлінгів лише за останній рік.
Про російські безпілотники. Як повідомляють повітряні сили, то нині був оновлений рекорд. Майже дві сотні безпілотників летіло в український бік, що спричинило, як ви бачите, суттєві пошкодження енергоінфраструктури на Тернопільщині, і столиця була під ударом. Тим не менше, власне, з'явилося у виданні Forbes матеріал про те, що кількість застосувань російських ударних безпілотників типу «Ланцет» знизилася і впала на понад сімдесят відсотків, пише видання. Причиною є застосування Україною еф пі ві-перехоплювачів, які збивають ланцети, і розвідувальні безпілотні навідники. «Ланцет» був дуже ефективною російською зброєю, міг вражати цілі на відстані до сорока кілометрів, але йому знайшли протидію, пише видання. Якщо влітку росіяни щомісяця застосовували до двохсот ланцетів, то в листопаді ця цифра склала лише двадцять чотири. Хотілося б, щоб українці знаходили можливість протидіяти іншій зброї, але, звісно, є дещо позагрозливіше ланцетів, те, що, наприклад, падало на Дніпро. Отут уже без допомоги наших е, західних партнерів аж ніяк не обійтися, і якусь систему би відповідної е, оборони не гріх би було нам передати. Так, вона коштує якісь шалені мільярди, зокрема, як мова йде про систему ТАД, але знову ж таки, коли вона стоїть в Ізраїлі і по якому часто стріляють ракетами, звареними з труб, то все ж таки вона там, можливо, і не дуже доречна, бо навряд чи по Ізраїлю буде застосована міжконтинентальна балістична ракета. А от по Україні все може бути, хоча мова начебто не йшла про міжконтинентальну, про середньої дальності, але тим не менше. Потрібно чимось збивати. І тут вже без партнерів не обійтися. Ну, а за безпілотники, так би мовити, подякуємо нашим умільцям. Вочевидь, якби рашисти не мали перешкод, то й далі би запускали ті ланцети. Ну і лише за останню добу майже сорок, а власне тридцять вісім шахедів, повідомляється, порушили повітряний простір союзної з Росією Білорусі. Про це, власне, повідомляє моніторингове видання «Білоруський Гаюн». Точно підтверджено, за даними дописувачів, повернення у повітряний простір України лише дев'яти російських безпілотників. Країна підіймала авіацію чотири рази. Ось, власне, таке, ну, за останню добу, це, тобто минулої доби. І, власне, що ще відбувається, це абсолютний добовий рекорд за всю історію моніторингу. Один шахед долетів до Мозиря, пишуть моніторники. Десятки проходів були через так званий білоруський коридор, а три рази безпілотники залітали в Гомельський район біля прикордонного переходу Нова Гута. За даними моніторів, перший захід безпілотника був двадцять четвертого листопада о тринадцятій сорок вісім. Останній шахед залетів зранку двадцять п'ятого листопада. Серед тридцяти восьми зафіксованих заходів точно підтверджено повернення у повітряний простір тільки дев'яти України, тільки дев'яти безпілотників. Повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що за їхніми даними локаційно втрачено було сімдесят один дрон. Тобто бачимо, рашисти як запускають рекордно велику кількість безпілотників по Україні, так рекордно велика кількість, ну чи можна це говорити, втрачає контроль, але принаймні загрожує союзній державі. Тож хороший міг би бути урок для Лукашенка і компанії, що навіть так звана союзна держава може бути під небезпекою, адже дружити не варто. Навряд чи це переконає Лукашенка, адже він в повному разі країна в тихій окупації, але знову ж таки може, напевно, послугувати йому певним сигналом.
Ну, якщо ми говоримо про те, що літає в повітряному просторі нашої країни, зокрема, ми пам'ятаємо, що це не лише безпілотники, але й каби, які досить часто атакують саме прикордоння нашої країни. І, власне, далі будемо говорити про ту ситуацію, яка складається на Харківщині, адже очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов кожного ранку доповідає щодо наслідків ворожих ударів саме по регіону. вісім тридцять чотири, місто Харків, Київський район міста. Внаслідок обстрілу з С чотириста пошкоджено понад сорок будівель та п'ять автівок.
двадцять шість людей. двадцять шостого листопада о першій нуль п'ять у Харківській області, у Харківському району поблизу Солодокучаїв, перепрошую, у полі на відкритій місцевості було виявлено фрагменти збитого безпілотника типу «Шахед». О п'ятнадцятій двадцять у Харківському районі в Дергачівській тергромаді пошкоджена знову цивільна інфраструктура, йдеться про три приватних домоволодіння. О десятій десять у Куп'янському районі у селі Великий Бурлук влучання кабу в будівлю закладу освіти та одне влучання кабу за межами населеного пункту у відкриту територію. Внаслідок обстрілу пошкоджено чотири житлові будинки та одну адмінбудівлю. О восьмій сорок у Куп'янському районі в Куп'янській тергромаді влучання безпілотника поруч знову ж таки із закладом освіти. Постраждав чоловік, його госпіталізували до лікарні, зазначає Синєгубов. Ну і крім того, очільник області дописує щодо того, що відбувається на тому чи іншому напрямку фронту, зокрема йдеться про Харківський. Він дописав, що на Харківському напрямку російські терористи п'ять разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах Вовчанська та Козачої Лопані. Активно залучали для ударів на напрямку і бомбардувальну та штурмову авіацію. На Куп'янському ж напрямку за добу відбулося двадцять три атаки загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Колісниківки, Загризового, Синьківки, Лозової, Кругляківки та Зеленого Гаю. В результаті посилення заходів з евакуації, як ми пам'ятаємо, нині там відбувається в деяких районах, саме з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали п'ятдесят одну особу, зазначає очільник області саме Синєгубов. Ну і крім того, ми бачимо, що, на жаль, не лише на Харківщині, але і на Запорізькому напрямку активно діють рашисти. Пам'ятаємо, що вже понад місяць, як вони використовують каби проти мирного населення саме міста Запоріжжя. І от з'являються новини від очільника обласної військової адміністрації, саме Івана Федорова. Він доповідає, що за останню добу лише ворог завдав двісті вісімдесят п'ять ударів по дванадцяти населених пунктах регіону. Авіаудару було і зафіксовано по Новодарівці. сто сорок вісім безпілотників атакували Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Малинівку, Білогір'я, Новодарівку. шістнадцять ударів з ер ес зе ве вразили Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. Крім того, він зазначає, що пошкоджено вісімнадцять житлових будинків та об'єкт інфраструктури. На що ще відомо щодо оперативної ситуації на Запоріжжі, можемо далі послухати Івана Федорова.
Так, дійсно, ворог продовжує обстрілювати населені пункти Запорізької області за добу двісті вісімдесят п'ять разів, здебільшого то еф пі ві-дрони, на другому місці артилерія. За вчорашній день ворог поранив одного нашого чоловіка в Пологівському районі, сімдесятичотирирічна Людина була госпіталізована і наразі наші медики надають їй всю необхідну допомогу. А ми також бачимо, що ворог продовжує обстрілювати здебільшого прифронтові населені пункти. Наразі трохи зменшилася кількість обстрілів. Це пов'язано з тим, що погіршилися погодні умови і ворог не може в достатній кількості використовувати всі свої засоби.
Чому варто допомагати нашим захисникам? Наступна новина також дуже показова. Бо рашисти просуваються, рашисти просуваються і вже не так і далеко від Дніпро, Дніпропетровської області. До адмінкордону кордону Дніпропетровщини залишилося сім кілометрів. Окупантам, пише військовий з е, підрозділу «Айдар». Напрямок Великої Новоселівки начебто не підготували, е, Новосілки, перепрошую, не підготували до оборони, через те маємо такий прохід. За словами військового блогера, лейтенанта Збройних сил України з позивним «Алекс», росіяни зайшли на крайні вулиці Великої Новосілки. До адмінкордону Дніпропетровщини їм залишається сім кілометрів. Про це заявив військовослужбовець Айдару Станіслав Бунятов на позивний «Осман». Військовий поскаржився, що попри рік відносного затишшя напрямок Великої Новосілки, це є в його пості, не підготували до оборони. Окрім того, через цю помилку нормальні лінії оборони на Запорізькому напрямку можуть обійти так само, як і на Очеретине. Власне, дуже критикує він тут військове керівництво за те, що не побудовані укріплення своєчасно. Можете почитати в його дописі, але ж, знову ж таки, час, напевно, для оперативних висновків. Коментувати не беремося, адже не втаємничені в ситуації. Час для оперативних висновків військового та й, власне, політичного керівництва в тандемі. Щось з цим треба робити, бо багато оглядачів критикують оборону саме на цьому напрямку, а саме будівництво фортифікацій. Хоча, пам'ятаємо, ще вчора у прямій мові згадуваний сьогодні спікер, очільник Запорізької О В А Іван Федоров говорив, що по фортифікаціям планова робота ведеться за графіком і все там має бути добре. Ну от, власне, час для оперативних висновків. Тим часом оглядач проєкту «Фабрика новин» традиційно подивився на карту бойових дій від